Всім привіт! Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Це в нас з вами перший відеогляд, який я знімаю в новому році. Тому я вас ще раз вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим та з тими святами, на які ми очікуємо найближчими днями. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Оболоні, навпроти Оболонської набережної. Сюди я приїхав для того, щоб показати вам, як за минулий рік просувалися справи з будівництвом двох мостів на Оболонський остров, там, де незабаром хочуть зробити зону відпочинку. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці, підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Ще хочу дуже велику подяку висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на банківську картку, на Patreon'і або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми з вами знаходимося на Оболоні, місто Київ. Зараз ми з вами знаходимося на під'їзді з боку вулиці Прирічної, і ви бачите перед собою так званий технологічний місток. Я вам розказував, і хто дивився мої попередні огляди, ті пам'ятають, напевно, що на цьому об'єкті буде два мости. Перший міст чисто прогулянковий, пішохідний, він буде з боку Наталки, і ми бачили, як він починав будуватися. Другий – це оцей міст, який має більш утилітарну функцію. Він буде технологічним для під'їзду технологічного транспорту, для прибирання, для якогось опорядкування цієї зони, можливо, для під'їзду екстрених служб. І я, напевно, не знаю, чи будуть на цій зоні якісь точки продажу чогось, але, ну, ймовірно, будуть підвозити якісь товари. В нас на цей рахунок поки що немає відомостей, тому просто дивимося, що встигли зробити. Перед тим, як приїхати сюди, я спілкувався з компанією «Мостобуд». Вона тут будувала обидва мости, і я узнав, що і як тут зроблено, за які кошти. Зараз вам все це буду розказувати. Ну, а власне, приїхав я сюди тому, що вже бачив в інтернеті аматорські знімки цього місця, і самому стало цікаво, що ж тут наробили. Отже, зараз ви бачите устойну опору з берегової частини. Тут вже зроблена система водовідведення, якийсь вихід, не знаю, чи будуть тут очисні споруди. Принаймні ми бачимо Пристосування для гасіння струменів, щоб не розмивати берег. Тут була така відсипка зроблена для цієї опори, захисна, наче дамба піщана. От ми бачимо її зараз. Але, як я можу спостерігати, не дуже тут помінявся ландшафт. І оце, ймовірно, колодязь для механічної очистки води. Зараз таке теж роблять на наших мостових спорудах. Що там всередині знаходиться, я не з'ясовував, але по цьому колодязю ми бачимо, що там щось таке є. Тобто це не просто колодязь з прямотоком. Устояна опора на цьому березі, устояна опора на Оболонському острові і дві проміжних опори бачимо, власне, у руслі. Хто тут ніколи не був, для тих скажу, що тут була така дуже вузька протока. Бувало таке у спекотні літа, що вона повністю пересихала, можна було перейти посуху на острів, але зазвичай тут десь близько півтора метри було глибини. Зараз ви бачите технологічну дорогу, її приберуть, все по максимуму будуть намагатися зробити, як тут було, і лише цей міст тут залишиться. Оскільки чотири опори він має, то ми бачимо тут три прогони мостові балкові. Кожний прогон складається з двох балок. Балки тут і подібні. Центральний колектор під всім мостом. Тут ми бачимо, між балками були вкладені опалубочні плити і зверху бетонувалася монолітна плита. Також бачимо безліч якихось кронштейнів, які тут приварювалися, і це явно не просто так. Тобто туди будуть йти якісь комунікації, які саме ми не знаємо. Може буде водопровод, може буде каналізація навіть, якщо там будуть якісь а, ну, точки продажу, або це будуть якісь душові для пляжу. Ну, от таке от колись з'явиться тут. Але цих кронштейнів дуже багато, як ми можемо самі впевнитися в цьому. До мосту з боку материка був насипаний такий от насип, під'їзний шлях, він ще не асфальтувався, і на рахунок того, який він буде у майбутньому, інформації поки що немає. Тобто тут є, хто тут бував, ті знають, під'їзна дорога, але буде вона брукуватися або асфальтуватися, невідомо, це буде окремий проект і до нього Мостобуд не має відношення, тому вони мені не змогли сказати. Сам міст буде асфальтуватися, але Мостобуд силами своїх субпідрядників буде асфальтувати лише виключно мостову частину від деформаційного шва до деформаційного шва. Що тут ми ще бачимо з зовнішнього боку? Це монолітні блоки карнизні. Бачимо, вже встановлена огорожа перильна. Вона низька, там є якісь ще перила внутрішні. Зараз підемо подивимось. І бачимо тут один деформаційний шов, і з іншого боку інший деформаційний шов. Тобто три мостових прогони, вони складаються у єдину нерозрізну споруду мостову, яка має два дефшви по устійних опорах. Що ще, я думаю, варто зазначити, коли лише тільки точилися розмови про те, що тут буде технологічний місток, то дехто побоювався, що він буде некрасивим, балковим, простим і буде псувати зовнішній вигляд цього місця. Але, як можемо побачити зараз, міст такий дуже тендітний, гарний вийшов, я думаю, його ще пофарбують красиво, і він жодним чином тут нічого не псує. До того ж, нагадаю, що хоча сам міст має утилітарне призначення як технологічний, але все ж таки була ще одна задумка, щоб зробити від парку Наталка, який розташований отам, безперервний цілий маршрут для пішохідних прогулянок, для велосипедних прогулянок, який буде починатися у парку, вести через прогулянковий місток, вести через остров, вести через цей міст і виводити потім по цій дорозі під'їзний кудись на набережну Оболонську, яка отам знаходиться. Там велика зона відпочинку, хто був, ті знають. Ну а кому треба, ті зможуть добратися до вулиці Прирічної, яка на набережній зверху проходить. Зараз я перейшов на інший бік мосту. Тут ми бачимо ще забетоновані монолітні кронштейни під розташування опор освітлення. Також бачимо монолітні конуси з обох боків. Все готове. Про самі опори варто сказати, що всі вони базуються на буронабивних палях. Проміжні опори – це стійкі палі з монолітним ригелем, на яких на підфермниках балки лежать на гумових опорних частинах. Ну а устійні опори, вони теж на буронабивних палях, але це так званий стоян опори, на ньому теж забетоновані підфермники і гумові опорні частини. Мене хтось дуже доречно колись поправив, що це тепер ми називаємо не грочі, як ми звикли, а гочі. Також бачимо Шафну стінку, в ній якісь отвори, певно, для комунікацій. Ну і піднімемося тепер на сам міст. Зараз ми знаходимося на під'їздах до мосту. Як бачимо, тут асфальту таки немає, а лише під'їзд зроблений у Щ П С, щебенево-піщаної суміші. Сам міст поки що офіційно не відкритий, зрозуміло це. Він перегороджений, проїзда або проходу ним немає, хоча люди ходять. Давайте зайдемо. Бачимо тут загідроізольовану перехідну плиту. І далі вже нанесена гідроізоляція, елімінатор. Як мені сказали, у Мостобуді просто не встигли заасфальтувати до холодів. Там були проблеми з бітумом спочатку. Коли бітум з'явився у Києві, то вже почалася негода. Як бачимо, сам міст має досить високу огорожу монолітну, і на ній ще оцинкована перильна огорожа встановлена. Ну, от порівняно з моїм зростом, така вона, не скажу, яка висота, мабуть, десь метр двадцять. І тут дуже слизько. Елімінатор, він дуже-дуже слизький. Але, на жаль, я вже бачив, що зараз машини проїжджають технологічною дорогою. Чому, на жаль? Тому що це не дозволено, але не дуже прискіпливі до цього люди проїжджають на острів. А для чого я сказав, що тут дуже слизько? Для того, щоб все ж таки не ходили цим мостом. Коли його заасфальтують, то все буде нормально. На цю зйомку я з собою не брав жодних вимірювальних приладів, тому так на око можна сказати, що десь три з половиною-чотири метри, мабуть, має ця, так би мовити, проїзна частина, але через те, що вона дуже вузька, це видно, що міст не передбачають використовувати як проїзний, а переважно він буде пішохідним або велосипедним. Певно, його огородять якимось конструкціями на кшталт болардів, які будуть не давати чужим машинам, крім технічних, заїжджати на цей міст. І ми вже з вами перейшли цю маленьку проточку і бачимо, що знаходимося на острові. Хоча мені сказали, що тут зараз робітників немає, але все ж таки хтось є, тому що там у нас база мостобуду, і ми бачимо, рухається бульдозер, але я не знаю, що він буде робити. Можливо, буде покращувати технологічну дорогу, а можливо, навпаки, її пересипле, щоб сюди чужі машини не заїжджали, бо це не можна. Я це вже вам розповів. І ми перейшли на перехідну плиту з острівного боку. Вона теж загідроізольована бітумною ізоляцією. Тут є такий технологічний заїзд, і вже бачимо викладену плиткою ФЕМ дорогу.
Ну, це ще раз нас впевнює в тому, що машини тут їздити не будуть, тому що ФЕМ він не призначений для проїзду машин. Під ним немає якоїсь жорсткої основи, там лише Щ П С подушка, і він не передбачає великих транспортних навантажень на себе. Отак виглядає міст з боку острова. Зараз доволі холодно, температура впала до мінус шести. Також сьогодні пройшов сніг, тому, як бачите, все скрізь вкрито білим покровом. І отам у нас Оболонська набережна, для тих, хто не знає. Бачимо, навантажувач працює і, схоже, таки він хоче зробити якусь штучну перешкоду для приватного транспорту. Напевно, в когось буде питання, за чий рахунок все це будується, що мені вдалося узнати у Мостобуда. Я вам казав, що перший пішохідний міст, який красивий, скажімо так, буде будуватися за рахунок спонсорів, меценатів якихось. Хто саме цей меценат, поки не оголошували. Ну, а технологічний міст, він збудований за кошти бюджета міста Києва. А я вже сказав, що його збудували протягом дві тисячі двадцять другого року і е, переважно, мені сказали, він профінансований. А до того ж, була експертиза державна, була перевірка КРУ, і навіть було виявлено, що були зекономлені кошти. Ну, а частково міст робився на обігові кошти компанії «Мостобуд» з тим, щоб потім, коли все буде завершено, їм відшкодувати. Тобто жодних зловживань не було знайдено, і це дуже хороша звістка, як на мене. Отже, хто буде негативні коментарі висловлювати свої, то, будь ласка, це враховуйте, що були перевірки на доцільність використання коштів, все законно, все нормально. Тут ми бачимо склад плитки ФЕМ. Це означає, що ще не вся дорога або не всі дороги тут вимощені. Зрозуміло, що робота буде продовжена у теплу пору року. Зараз мостобудівельних робіт тут жодних не ведеться, тому що технологічний міст, він повністю як міст завершений. Його треба лише заасфальтувати. Ну а зараз ми підемо до мосту з Наталки, там я вам розповім, які там справи. Певно, в мене ще запитають, чи доцільно було у воєнну пору витрачати міські кошти на будівництво цього мосту, цієї дороги.
На це в мене однозначної відповіді немає. З одного боку, це все не відноситься до якихось стратегічних або оборонних проєктів. З іншого боку, будь-яка підтримка вітчизняних будівельних, мостобудівельних компаній, яким зараз не переливки, це все ж таки позитив. Ну, а ви можете самі робити свої висновки, як вам заманеться. Поки ми йдемо дорогою, ми бачимо обабіч сліди дуже великих земляних робіт. Отут, в бік Оболоні, явно такого не було. Тут наче намивався, мабуть, під пляж пісок. Все переплановувалося. З зрозумілих причин я зараз літати не можу дроном, тому ми не побачимо з повітря, як це все виглядає, але однозначно, що тут було зроблено дуже багато штучних змін. Тут цього не було, так як ми його бачимо зараз. Ну, а там явно з'явився пляж майбутній. Сам острів Оболонський був досить диким. Сюди, звичайно, люди не ходили. Коли могли, діставалися бомжі, також тут були рибалки. І коли ми востаннє тут літали дронами, то бачили, що деякі невеличкі звалища присутні, але в цілому, ще раз повторююсь, острів був диким. Тепер його хочуть перетворити на продовження Наталки. Добре це чи погано, теж в мене однозначної відповіді немає. Я сам є прибічником дикої природи, але добре розумію, що дика природа у такому великому місті, як Київ, це більш царини ілюзій, а не насправді вона буде дикою. Тому не знаю, може це просто природній розвиток міста. Ті, хто дивилися мої попередні огляди цього острову з аерозйомкою, ті пам'ятають, що центральна частина була взагалі-то вільно від дерев, але багато дерев було обабіч острова біля води, і тут ми бачимо, що багато дерев було прибрано для того, щоб спланувати якісь пляжі та зони відпочинку. Зараз ми з вами пройшли вже приблизно три чверті протяжності острову, може навіть трошки більше. І тут я з подивом бачу, що працюють хлопці, вкладають бруківку. Не знаю, мені сказали, що цього не буде робитися. Подивимось, що вони роблять. Хоча брукування наче йде. Ага, це вони очищують обабіч дороги місце. Мабуть, якісь технологічні роботи.
Поспілкувався з хлопцями. Це фірма називається Гідробуд Лімітед, це субпідрядники Мостобуда. Вони сказали, що тут трошки лагодять бокову частину дороги, і зараз така погода, вона їм не заважає, тому що земля ще не промерзла. Все, що під цим місцем, ретельно обстукали, зняли і взагалі по їх технології можна робити. Ну, будемо сподіватися, що так воно і є. Ну, бачимо так, тут взагалі це все було зроблено вже раніше, і вони, мабуть, щось підправляють. А дорога триває, триває, триває і далі. Зараз ще трохи, і ми порівняємось з гольф-клубом. Це виключно моє припущення, але я можу думати, що, вочевидь, все це брукування робилося ще в минулому році, і зараз негода трошки якісь виявили недоліки, і для того, щоб все було надійно, то хлопці це все усувають, але ще раз повторююся, що це лише моє особисте припущення. Бачимо рибалок. Тепер їм дуже добре поки що, вони можуть сюди дістатися навіть не по кризі, новим мостом. В цій частині острову, як бачимо, природа майже не займана, лише трошки її потурбували. І оце перед нами гольф-клуб. Це я для орієнтування вашого кращого вам розказую. Ми вже підходимо до кінців'я острову. І от ми вже бачимо вдалині опори майбутнього мосту. Тобто можемо констатувати, що в цілому дорога від мосту до мосту готова. Закінчується вона там, де починається будівельний майданчик мосту. Спочатку я думав розпочати цей огляд на Наталці, але мені сказали, там нічого не відбувається. І від того періоду, від того моменту, коли ми з вами знімали востаннє тут, там нічого не змінилося. Вже тоді, нагадаю, була основа, ростверок для устійної опори. Також робилися, робилося буріння паль у русловій частині майбутнього мосту. Зараз ми маємо побачити і устійну опору тут.
Власне, це не опора, це теж ростверок, який базується на буронабивних палях, і оці випуски арматури, це все буде бетонуватися тоді, коли тут будуть змонтовані металоконструкції. Я вам показував, думаю, що ще прикладу рендери, як цей міст буде виглядати. Але, як мені розповіли мостовики, зараз тут нічого, ну не зараз, а навіть у минулому році більш не можна бетонувати, тому що так все розраховано, щоб воно бетонувалося вже при змонтованих металоконструкціях. Це, як я можу зрозуміти, буде, мабуть, зніматися. Ну так, бачу, це не якийсь насип, а це був берег, але він буде трошки знятий, а може буде захищати устояну опору. Це ми побачимо вже, коли міст буде у стадії збирання. Стосовно руслових опор, та сама ситуація, забетоновано все, що можна було забетонувати, а решта, там де випуски арматури, воно буде бетонуватися також, коли буде конструкція мостова. Тут я нагадаю тим, хто може не дивився або забув, що я розповідав у минулих оглядах. Цей міст спроєктував відомий київський архітектор Андрій Миргородський. Це той самий, що міст скляний, велопішохідний, або як його ще називають, міст Кличка, вигадав та спроєктував, і в нього є власне конструкторське бюро проєктні системи. Це все вони вигадали та зробили у проєктно-конструкторську документацію. А ще нагадаю, що міст буде незвичний, він буде такий змієподібний, з вантами. Що мені сказали, яка ситуація з ним зараз? Протягом дві тисячі двадцять другого року тут нічого не робилося, хіба що на початку січня і лютого робилися якісь роботи. Після цього фінансування не було і, на жаль, нічого тут не змінилося. Тому ті, хто бачили стан цього будівництва на початку минулого року, ті нічого тут не втратили, нічого нового не побачать. Стосовно всіх суттєвих частин та конструкцій майбутнього мосту, то вони всі вже існують, вони знаходяться на складській базі у Мостобуда, але мене просили не називати де саме. І що ще цікавого, метал для металоконструкції мосту виготовлений на нашому героїчному заводі «Азовсталь». Це було останнє замовлення, яке завод встиг виконати перед тим, як почалася його героїчна оборона. Тому, коли міст буде побудовано, то він стане такою своєрідною пам'яткою цього героїчного заводу. Хоча я впевнений, що Маріуполь буде звільнено, Азовсталь буде відбудовано, але поки це все буде, ми будемо пам'ятати по продукції цього заводу. Ну і, звісно, будемо завжди пам'ятати його героїчних захисників.
Самі металоконструкції були зроблені на заводі, одному з заводів компанії «Укрстальконструкція». Не плутати з «Укрстальспецконструкцією», це різні компанії, але знов-таки я не можу сказати, на якому саме заводі, з міркувань безпеки. Це недоречно зараз, але мене запевнили, що все вже готово і хлопці чекають, коли можна буде це все починати монтувати. Ну, якщо все піде за планом, то може це буде на початку весни, а може навіть і наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року. Також е, в конструкції є ванти, які будуть підтримувати прохідну частину від цих аркових конструкцій. Вони в Німеччині вже замовлені, готові, і Мостобуд мав їх забрати, якби не почалася велика війна. Тобто все чекає свого часу. Перед тим, як приїхати сюди, я поспілкувався не лише з Мостобудом, але і з автором проєкту цього мосту Андрієм Миргородським, і, і мостовики, і архітектор мені, незалежно одне від одного, розповіли, що е, у минулому році, на жаль, не було фінансування цього мосту з боку благодійників, але принципова згода є і сподіваються, що незабаром можна буде розпочати роботи. Також, ймовірно, ви пам'ятаєте з мого минулого огляду цього мосту, який я робив ще у дві тисячі двадцять першому році. Я вам розповідав, що пан Андрій Миргородський спроєктував такі важкі для виготовлення металоконструкції для мосту, що за них не брався ніхто в Україні, можливо, тільки було за кордоном їх виготовити. Там це було пов'язано з трубами квадратного перерізу або прямокутного перерізу дуже великих розмірів, їх треба було якось вигинати. Я запитав у пана Андрія, як зробили ці конструкції в Україні. Мені сказали, що довелося трошки спростити внутрішню їх будову, але запевнили, що на зовнішній вигляд цього мосту це майже не вплине, і ті, хто цього не знають, вони і не побачать різниці. Хоча це було внесено як зміни до проєкту, експертиза проведена, тобто тут нічого не змінилося суттєво, але плюс однозначно те, що конструкції завдяки цьому вдалося виготовити. Ну, я думаю, що ми тут все подивилися, що можливо було подивитися, і ви будете задоволеними моїм таким от невеличким оглядом. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Також дякую компанії «Мостобуд» та Андрію Миргородському за те, що розповіли мені цікаву інформацію про цей об'єкт. Дуже велика подяка моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки або використовуючи функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!